Олександр, доброго ранку.
Здравствуйте.
У нас є такий шаблон в суспільстві, що сантехнік – це брудний мужик, працюючий за пляшку горілки. <laughs> От, обманюють, да?
Обманывают.
Так що ви не схожі. Що насправді робить сантехнік от приватному будинку? Що він взагалі тут робить? Які види робіт?
Всі інженерні комунікації, які серце дому.
А так, по пальцях що?
Канализация, водопровод, отопление,
От таке.
да, отопление и полностью монтаж сантехники под ключ.
Добре. А тоді от що треба сантехніку, щоб він якісно виконав свою роботу? Від замовника, від сміжника взагалі?
Просто согласование, дизайн-проект, все ответы, материал.
Угу.
То есть и
Тобто потрібен дизайн-проект, щоб було зрозуміло, що робити, да?
да, однозначно.
Потрібно узгодження по матеріалах, щоб розуміло, що закуповувати.
Да.
Ось, і потрібна якась готовність, щоб було чисто, нормально, щоб можна було зробити.